Виборюють призові місця, тренуються, волонтерять. Від початку повномасштабного вторгнення колектив дитячо-юнацької спортивної школи ні на хвилину не припиняв трудову діяльність. З вихованцями працювали дистанційно. Кожного дня тренерський склад на робочих місцях.
Ми займалися патрулюванням, чергуванням. Чим могли, допомагали на волонтерських засадах. Ми протягли руку допомоги нашим колегам. Нашим колегам їздили на Чернігів. І теж, ну, це ми від себе особисто зібрали, ми нікого, ні людей не підключали, ми від себе своїми силами, діти, батьки, ми зібрали допомогу, загрузили мікроавтобус і поїхали. Ну, чи направлена допомога була нашим колегам по цеху, там, тренерам волейболу, легка атлетика.
У травні поступово відновлюють тренування. Вихованці відділення футболу беруть участь у змаганнях в підтримку Збройних сил України. Суперники на полі досвідчені, старші за віком спортсмени. Юні футболісти також не пасли задніх. Допомога українським військовим – справа честі.
Наша старша група відділення футболу, 2000 випускники, 2006 рік народження, 2007, випускники 2005 року народження, 2006 рік народження, 2007 рік народження, 8 у нас. Значить, ми не боялися, ми заявляли команду, грали з дорослими. Були такі ігри, що їм хлопали стадіон, от обіграли там команду дорослу, да, з рахунком таким великим, і голи були на будь-який смак, там 9-5 обіграли. Ну, дійсно, було дуже приємно.
Вдало виступають футболісти, вихованці спортивної школи і на чемпіонаті «Мирне небо».
Наша спортивна школа закривала нашу громаду міста Прилук, громаду іменно міста Прилук у цих змаганнях. Це Гавура Саша і Ребриков Сережа представляли команди 7-8 народження серед дорослих. Участвували у цих змаганнях. Да, вони дітьми малими з дорослими участвували, виступили не в призових містах, але виступили, приймали участь, захищали місто Прилуки. А старша група випускників захищали громаду Линовиці. Вони більш достойно виступили десь там у п'ятірці чи на чемпіонату цього. Так що, ну, дуже великі показники.
Юні прилуцькі легкоатлети навіть у військовий час підкорюють найвищі спортивні п'єдестали. На чемпіонаті України в Івано-Франківську досягли вагомих результатів.
Незважаючи на те, що ми займалися дистанційно, ми показали більш-менш достойні результати. У Івано-Франківську наші лідери, такі як Нощенко, Артем, Клімкіна Василіса, Лесенко Дмитро та Саліон Владислав, показали гарні результати та їм вдалося пробитися у фінальну стадію змагань.
На командних змаганнях чемпіонату України у Львові легкоатлетка з Прилук виборола чемпіонське звання.
Наша вихованка Дубіля Левтина стала чемпіонкою України у стрибках у довжину, у висоту з розбігу.
У змаганнях на Полтавщині вихованці дитячо-юнацької спортивної школи здобули більше 10 призових місць.
Ми здобули 15 призових місць і показали гарні результати. Це показує, що От змагань до змагань наші діти показують як можна кращі результати і рост майстерності своєї.
За високим рівнем підготовки легкоатлетів, результативними виступами на змаганнях всіх рівнів, кропітка праця тренерів, наполегливі тренування спортсменів. Дистанційна освіта не стала на заваді.
Таке рішення прийняли, що сильніші учні будуть займатися під час, коли немає ні тривог, нічого на стадіоні. Ну а ми будемо контролювати, давати кожному індивідуальне заняття і відповідно контролювати. Потім нами було розроблено на базі Google платформи Google Class навчально-тренувальні заняття із відеоматеріалом, де діти могли зайти подивитися, і кожен особисто брав це заняття і виконував.
Суттєві спортивні досягнення мають і вихованці відділення волейболу. За останній рік спортсменкам вдалося завоювати серйозні спортивні титули.
Сьомим годом стали срібними призерами чемпіонату України. Не цього останнього сезону, перед останнього сезону ми сьомим годом знову були другими, а восьмим годом стали чемпіонами України. І в тому році ми також дуже вдалий у нас був сезон, тому що ми що 2008 роком народження, що 2009 роком народження до початку війни були на першому місці у підсумковій таблиці чемпіонату України «Дитяча ліга». Потужно виступили на чемпіонаті області. Насамперед, останній чемпіонат області, який ми грали, ми виграли всіма трьома возрастами. По трьом віковим групам проходив чемпіонат області 2005, 2007, 2009 рік народження. Ми всі ці возраста виграли. Тому я рахую, що це такий дуже-дуже величезний успіх для нашого відділення, для нашої спортивної школи. Небагато хто може пофаститись такими результатами.
Сьогодні вихованки відділення волейболу грають за збірну області, представляють прилучанки і збірну України.
Зараз діти грають в Суперлізі, готуються до відбору на чемпіонат Європи. Обоє діток наших в основному составі. Це Панічевська Євгенія і Оніщенко Дарина. Дуже хороші, перспективні дітки.
Вихованці відділення волейболу наполегливо тренуються. Місяці дистанційного навчання навчили відповідальності. За консультативної підтримки тренерів відпрацьовували фізичну, техніко-тактичну підготовки. Відділення боксу – одне з наймолодших в дитячо-юнацькій спортивній школі. Проте боксери-вихованці гідно заявили про себе.
Показники, ну, я скажу так, для нашого молодого відділення Я сам ніколи не мог подумати, що в нас можуть там, допустим, призери першості України. У нас дівчатки були Лащенко Катя, срібний призер першості України, там, допустим, Чоботар Єлизавета, бронзовий призер чемпіонату України.
За високими результатами дитячо-юнацької спортивної школи плідна праця керівництва закладу, тренерського складу, батьків. Підтримує розвиток спорту у Прилуках міська влада.
Нас постійно підтримують депутатські групи, депутати міської ради, в першу чергу мер нашого міста підтримує. Ми постійно спілкуємося, нам по можливості нам ніхто не відмовляє.
Наразі у дитячо-юнацькій спортивній школі відновлено тренування в очному форматі.
Пішли нам на зустріч. Адміністрація педколеджа дала нам дозвіл на чолі з Мельничук Оксаною Івановною і кафедрою фізвиховання Дяченком Петром Миколайовичем дали дозвіл займатися у їхньому спортзалі. У них є бомбосховище. Тепер ми надолужуємо те, що втратили за весь цей час. Хоча ми літом дітки ходили і на пляж займалися, і тут на цей майданчик приходили. Ми бачили, як вони працювали. Так що діти люблять цей вид спорту, тому нема ніяких проблем. Виходимо з положення, як можемо.
На сьогодні всі відділення дитячо-юнацької спортивної школи відповідно до ситуації працюють у штатному режимі, тренуються за графіком, готуються до нових змагань.